Майкл Чехов – одна з найяскравіших постатей у світі акторської майстерності. Він – племінник великого російського письменника Антона Чехова, але має тісні українські корені. Його батько народився в селі неподалік Києва, а Майкл певний час жив у Західній Україні, одружившись із українкою. Майкл став одним із найвпливовіших педагогів акторської майстерності в Сочинали Штати. Його авторська школа дала поштовх таким зіркам, як Мерилін Монро, Кларк Ґейбл і Юл Бріннер. Сам він розробив унікальну систему акторської психології, метод, який базується на уяві і тонких емоційних нюансах. Його внесок у кіно і театр неможливо переоцінити, а зв'язок із Україною робить його історію особливо цікавою. Це нагадує, що корені великих талантів часто тягнуться до нашої землі. Майкл Чехов – доказ того, що українська спадщина сягає далеко за межі нашої країни.